Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». І сьогодні в нас на огляді зіговочний верстат Т Б дванадцять. Модель зіговочного обладнання Т Б дванадцять призначена для роботи з заготовками з листового металу. Даний верстат простий в управлінні та надійний. Верстат використовується у виробництві елементів водостічних та вентиляційних систем. У стандартну комплектацію входить чотири пар роликів, що дозволяють виконувати відбортування різних форм. Особливості обладнання. Два компактні упори для заготовок розташовані по сторонам. Потужна лита конструкція. Проста експлуатація та відсутність додаткових кріплень. Характеристики даного обладнання. Виліт роликів двісті міліметрів. Робоча товщина один і два міліметри. А якщо вас зацікавив даний верстат, звертайтеся до нас за посиланням.